Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Майструймо разом. В нашій столярні були змайстровані такі лежаки. Я вам показую фінал нашої роботи, а головне розповім процес виготовлення, з якого матеріалу зроблено, розмір та спосіб виготовлення. Починаємо. Перше. Обов'язково вибираємо для основи лежака матеріал з твердих порід дерев. Це може бути ясен, дуб, бук. Обрешітка може бути з м'яких порід. Друге. Робимо з фанери шаблон для основи лежака. Розмір вертикальної лапки лежака має довжину сто двадцять один сантиметр. Обов'язково дошка, з якої буде випилюватися цей е, вертикальної лапки лежака, має бути саме менше чотирнадцять сантиметрів, щоб зробити згин. А горизонтальної лапки лежака вона буде мати довжину вісімдесят вісім сантиметрів. Дошка, з якої ми можемо випилити цей горизонтальну лапку лежака, цю горизонтальну лапку лежака, вона має бути також не менше чотирнадцяти сантиметрів в ширині. Кут е, нахилу лежака обираємо довільно, особисто, за власним уподобанням. Третє. Конструкцію фіксуємо на болтах. Четверте. Обрешітка робиться з планочок товщиною два сантиметри. Розміри планок можуть бути довільні. Наші лежаки вкриті планками п'ятдесят п'ять сантиметрів на п'ять. Для того, щоб лежаки служили довго, скриваємо їх якісним матеріалом. Це може бути емаль гумова, також емаль на водній основі та інші якісні види емалі. Лапки лежака фіксуються між собою горизонтальними планками, які обов'язково фіксуються на болти. При цьому вибирається кут уклону лежака. На цьому все. Прошу підтримати наш канал. Всім бажаю доброго здоров'я. До нових зустрічей!